Вітаю, знайомлю вас з новим брендом у компанії KIDDISVIT, який називається Total Anime. І якщо ви або ваші знайомі, або ваші клієнти захоплюються саме перегляданням цих аніме, манг, знають, хто такі Атака титанів, е, Моя героїчна академія, Людина бензопила, Родина шпигунів, їм сто відсотків сподобається асортимент іграшок, які приїхали зараз від компанії KIDDISVIT та Total Anime на ваші полички. Герої різні, з різних аніме, з різних манг і будуть присутні на поличках в різних варіантах пакувань навіть. У мене людина бензопила з артикуляцією шістнадцять сантиметрів, а також будуть фігурки по п'ять сантиметрів як сюрпризи, або як окремі невеличкі пакування, де буде їх видно через блістер. Герої цих аніме е, інколи героїчні, інколи закохані, інколи якийсь драматичний сюжет, навіть страхітливий, як сказала мені моя дитина підліток. Тому це вісім плюс, але з можливості запропонувати всім тим, хто хоч раз приглядав або читав манги і дивився аніме з цими героями. Людини бензопили я нарахувала чотирнадцять точок артикуляції. Дивіться, у нього гнуться і коліна, і стопи в кросівках, і руки в трьох місцях, в лікті, ось тут в плечовому суставчику, ще ось тут біля вже самої спини, голова, шия рухомі. Отже, він дуже класно артикульований, може з ним дитина буде програвати якісь саме історії з тих аніме, які дивиться. Е, Класний якісний пластик, е, дуже деталізований, промальований. На кросівках, бачите, навіть є шнурочки. <laughs> Отже, е, зараз намагатимусь змінити йому його образ завдяки ось цим кінцівкам і е, як він буде виглядати. Після цього побачимо. Ось так виглядають шарніри для того, щоб можна було змінити його образ. І ось тут є спеціальний е, такий самий отвір для того, щоб можна було його замінити і вставити замість минулої голови. Я замінила йому руки і замінила йому голову. <laughs> Він здається ще більш якимось войовничим. Ну і, напевно, так само він виглядав і в аніме. Підтвердіть або скажіть, чи бачили ви такого людину бензопилу в аніме про нього. Отже, шукайте на полицях, не забудьте показати своїм клієнтам героїв нового бренду Total Anime з дуже відомими аніме, які вони дивляться. І, напевно, захоплюються цими героями. Не забувайте про цей новий бренд.